Ось так сьогодні виглядає один з районів Покровська, який вчора, 3 серпня, обстріляли окупанти. На жаль, одна людина загинула, ще двоє отримали поранення.
Окупанти вдарили по Покровську у розпал дня близько 14:10. За інформацією Покровської МВА, для удару ворог застосував авіаційний керований боєприпас УМПБ Д-30. Люди, що мешкають у цьому районі, кажуть, не встигли навіть зрозуміти, що сталося, тільки гучний звук вибуху, пил та дим.
А як сталося, не бачив, откровенно сказати. Ну, сталося. Хорошо, що живий. Був у хаті якраз біля холодильника, розморажував. І це тобі таке получилося. Вискочив на вулицю, а воно кругом горить, кругом таке нехороше діло. Постраждали вікна, багато вікон постраждало. Криша постраждала, гараж постраждав, переход постраждав.
Был дома с внуками, лежали, мультики смотрели. Вот это взрыв, вылетело стекло, рама одна вылетела. Потом вышел на улицу, двери выгнало в обратную сторону. И на втором этаже повылетали, окна повылетали, там крыши кусок оторвало. Дети кошмар, кошмар. Что малая вообще забилась куда около кровати, что ну, страшно, очень страшно.
А ось пані Світлани у момент прильоту вдома не було. За півгодини до страшної трагедії жінка начебто щось відчула і вмовила чоловіка піти з будинку.
За півгодини до вибуху ми пішли з дому, нас вдома не було. Ну, коли з'явилися, то ну, виходить, що стіни стоять, дах зруйнований, вікна всі повилітали. Все, що було в хаті, нічого практично немає. Ну, нічого, слава Богу, що залишилися живими. Ми ще не зрозуміли. Ми зараз знаходимося в невеличкому шоці, от, а далі буде видно, що ми будемо робити.
За інформацією прокуратури Донецької області, внаслідок обстрілу поранення отримали двоє людей – жінка 39 років та чоловік 40 років. Ще один чоловік 45 років отримав травми, несумісні з життям, та загинув на місці.
Знаю только со слов, он сосед говорит, что человек занимался ремонтом, но собрался домой ехать. И вот аж пролетело, убило человека. Именно на скутере все.
За інформацією поліції Донеччини, внаслідок обстрілу було пошкоджено 10 приватних будинків, цех, гараж та автомобілі. На місці події працюють ДТЕК та газова служба, які намагаються відремонтувати пошкоджені лінії та мережі.